Теорія особистості є відправною точкою в будь-якому методі психотерапії. Проте є методи психотерапії, в яких взагалі нема теорії особистості. І знаєте, який це метод? Найпопулярніший – це КПТ. Нічого особистого, класний метод, але там нема теорії особистості. Першу теорію особистості розробив Зігмунд Фройд, в яку він заклав ід, его та суперего. І там був конфлікт між я, тобто ід, та суперего, та це суспільство, норми та правила. І людина має якось вирішити цей конфлікт, і якщо вона його вирішує для себе, вона стає більш такою, здатною до життя. Згодом з'явилося ще багато методів психотерапії, і що цікаво, що у теорії Фрейду була така річ, яка нас з Денисом на етапі розробки структурного аналізу, здалась нам щось там не те. А саме це те, що норми та правила – це не я, це щось, щось не моє, це щось що належить суспільству, там, батькам, ще комусь. А як можна в теорію особистості покласти щось, що не є я? А потім ми почали розбиратися, і виявилося, що в інших методах психотерапії також не дуже зрозуміло, де я, а де не я. Наприклад, я ідеальне – це не я, це щось може бути там від того, що модно, що зараз там кажуть і так далі, і багато іншого. Наприклад, в гештальті так само є ід, в якому зберігаються там якісь бажання, почуття, але ці бажання та почуття можуть належати як мені, так і нав'язані полем. Тобто, хто цікавиться, та читайте теорію поля. Бувають польові бажання, і вони взагалі не належать людині. І тоді ми розробили теорію особистості, яка складається з центра, осі та границь. Правильно говорить, вісь та границі. Центр – це точка сприйняття світу, тобто це те, чи в собі я, чи ні. Чи я дивлюся на світ через якусь концепцію, там, релігійну, політичну, якусь іншу, або через іншу людину, або взагалі в мене не сформувався центр, я не дуже розумію, хто я і що я таке. Вісь – це здатність людини запускати власну енергію. Тобто всі ми живі істоти, і в нас є якась енергія. Ми можемо цією енергією керувати. І опанування своєї вісі – це здатність запустити власну енергію. Кордони – це область, в якій енергія людини зберігається. Тобто ми маємо кордони, коли нам комфортно, коли ми зберігаємо свою енергію в контакті зі світом. Якщо ви не зберігаєте енергію в контакті зі світом, у вас можуть бути проблеми з кордонами. І що цікаво, Така теорія, яку ми розробили, вона не має в собі конфлікту. Вона допомагає людині стати собою, тобто зрозуміти, хто я, де моя енергія, які в мене кордони, і почати діяти, щось робити, що мені цікаво. І подивіться, як, ну, ще один прикольний факт, що будь-яка теорія особистості, вона начебто спонукає людини до якогось сприйняття себе та світу. І там психоаналіз, там, конфлікт, да, мені треба зрозуміти, який конфлікт там я маю між собою та світом, і я вирішую цей конфлікт. Або там гештальт, бажання, мені треба зрозуміти, які бажання я маю, і як я стримую себе перед тим, щоб їх там взяти, отримати. А в структурному аналізі ми спонукаємо людину до суб'єктності, щоб вона зрозуміла, там, хто я, де моя енергія, що мені робить, і почала це все реалізовувати. Тож це дуже цікаві теми. І взагалі моя думка така, що розуміння принципів психотерапії, навіть взагалі як так інженерно розуміння принципів, воно допомагає краще зрозуміти, хто вона така та що робити. Якщо вам було цікаво, пишіть ваші питання, і я з радістю дам якісь коментарі та, ну, поспілкуємося. І гарного вам вечора.